В листопаді 2014 року у рівнянки Ольги Петрук померла донька. Її поховали на кладовищі Нове. Та за місяць поблизу могили її дитини вона побачила будівельні роботи.
Я кожен день приходила, але тут так от в грудні місяці з'явилась цілий такий котлован. Ось тут рядом виритий котлован. Я спочатку подумала, що може тут будуть щось якесь таке приміщення, щось так, от якась капличка якась чи ще щось буде, ой, для якої відправи, по церковному. Як коли я позвонила до директора кладовища, а він мені сказав, що тут буде будуватись туалет, що є проект, все дозволено, по всім санітарним нормам тут будується туалет. Як? Кажу до нього, метр від могил, туалет, що не було далі де. Ну, каже, а ви зробіть перепоховання, давайте зробимо перепоховання. Він мені запропонував. Кажу, як то краще туалет перенести, а не перепоховати дитя по-новому. Куди таке годиться? Ну, це все воно для його не касалося. Він продовжував робити свою роботу. От я звернулася ще до Хомка.
Згорьована жінка спочатку особисто зверталась до міського голови, а в травні пішла на сесію Рівнеради. Тоді мер знову публічно пообіцяв, що туалет знесуть. Ця інформація облетіла чи не усі засоби масової інформації. Втім, наразі обіцянки так і залишились обіцянками. Тому пані Ольга звернулась і до депутата Рівнеради Святослава Євтушенка.
Коли до мене ця жіночка звернулася перший раз, я чесно, я не міг це взагалі повірити, що таке взагалі можливо. Це ж ким треба бути, це ж який має бути цинізм взагалі в людини для того, щоб збудувати туалет в метрі, пів метра від людських могил. Ну, тобто, на мій погляд, це пряма неповага, неповага до померлих, це ніякі ворота не влазить. Жіночка була в розпачі, зверталася до цього неодноразово до міського голови, міський голова обіцяв знести. Ну, всі ми знаємо, що міському голові якби не привикати казати неправду і давати обіцянки, які не здійснюються, але ж, ну, вибачте, це просто неприпустимо.
Тим часом на кладовищі Нове вбиральні є не лише при вході. Скандальний туалет працівники встановили на іншому кінці цвинтаря. Наразі він не працює, на дверях табличка «Господарське приміщення». Втім, форма будівлі говорить протилежне – це зовсім не господарське приміщення.
2 роки це тягнеться і ніхто нічого абсолютно, ну, осінню буде 2 роки. О, і ніхто нічого не думає засипати цей туалет, хоч пообіцяли. Ну, не знаю, як його далі, куди звертатися, але я це так не оставлю. Я десь буду десь в Київ писати, десь буду звертатися ще в вищі органи, чи на суд будемо подавати. Але це ми так не оставимо. Щоб тут в такому місці стояв туалет, це так не можна, щоб так було. І не по-людськи.
У свою чергу Святослав Євтушенко обіцяє не залишатись осторонь проблеми цієї жінки.
Я підготував офіційне звернення на міську голову. Тоді він на сесії, коли жіночка приходила, зверталася, і я звертався так само до міського голови з проханням, щоб він все-таки прояснив ситуацію і сказав саме головне, коли буде знесений даний туалет, то міський голова сказав, що буде 100% знесений, але так досі не знесений.
Сьогодні у традиційній рубриці «Юридичний порадник» юрист громадського контролю Катерина Іванюк розповість про усі аспекти вибору автоцивілки, обов'язкового виду страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів.
Зазвичай людей цікавить одне питання: скільки це коштує? Так, автоцивілка дешева, в принципі, вона мені потрібна для поліції, пред'явити і все добре, але в такому випадку потрібно завжди пам'ятати, що ніколи так автоцивілка не ціниться, як під час ДТП. І в такому випадку людина стикається із тим, що страхові виплати не підуть. Чого не підуть? Бо страхова компанія, вона вже не страхова, по суті, вона вже або в ліквідації, або збанкрутіла. І що робити в цьому випадку? Ніби зекономив з однієї сторони, а з іншої сторони зовсім не зекономив, оскільки виплат ніхто не дасть.
Тому, перш за все, варто думати не про вартість такого виду страхування, а про існування компанії на ринку і чи зможе у страхових випадках вона компенсувати обіцяне. Однак, якщо компанія збанкрутіла, варто звернутися і у певне бюро.
Фактично є організація, яка відшкодовує ці всі виплати, якщо у випадку, якщо ваша страхова збанкрутіла, але банкрутство настає тоді, коли видане рішення суду. Тобто фактично виплати за страховим випадком можна очікувати і рік, і два, і таке інше. Тому прошу всіх підходити виважено і не завжди звертати увагу на ті автомобілі, які стоять обабіч і які написані великими буквами автоцивілка, і особливо звертати увагу, чи ця компанія дійсно ще себе позиціонує на ринку як страхова і як надійна, особливо надійна страхова.
Щонайменше 8 років поблизу 24-го будинку на вулиці Фабричній у Рівному було зруйноване асфальтне покриття. Мешканці жалілися, ями заважали пересуватись комфортним по розташуванню шляхом.
Щодня цією дорогою ходять діти, ходять в школу, ходять на зупинку, дорослі повертаються на роботу. І навіть найближчий супермаркет для того, щоб здійснити покупки, треба йти саме цією дорогою. В'їзд автомобілів можливий з двох сторін будинку, але реально функціонує тільки одна дорога, тому що тут розбита, вся в ямах, і вночі взагалі небезпечно тут ходити, тому що невідомо, куди ти можеш ступити ногою.
Тут по дорозі смітник, неподалік зупинка громадського транспорту. Люди в усній і письмовій формі звертались до влади та комунальників, збирали підписи громади. Втім, все марно. У міській раді мешканці будинку чули традиційну відповідь: на вирішення їх проблеми не вистачало фінансування. Незручно пішоходам, ламався транспорт у автомобілістів. Та чи не найбільше потерпали молоді мами з дитячими візочками.
Тут проїхати з коляскою дуже тяжко, тому що якщо з однієї сторони колеса падають в одну яму, то з іншої сторони, відповідно, в іншу. І або піднімаєш коляску, або її вже пхаєш силою далі. Коли дощ, то взагалі неможливо проїхати. Коли дощ, то люди навіть пройти не можуть, ідуть по траві понад будинком, і, відповідно, йдеш понад будинком і не знаєш, чи впаде щось на голову, чи не впаде, тому що будинок теж в такому стані.
Минулоріч, розповідала жінка, місцеві зарано зраділи, проїжджу частину розпочали ремонтувати. Їм пообіцяли, що їхню прибудинкову територію охоплять асфальтуванням. Зробили, як часто буває, для годиться.
Ми там буквально на самому з'їзді було дві ями так по сторонам. І потім кусочок був більш цілішої дороги. То коли ложилась дорога, оце сказали, що буде проложуватися аж до смітника. І проложилося, от воно видно, де границя ця. Проложили буквально тих дві ями, замостили і все, на цьому все закінчилось. Тут трошки засипали люди таким будівельним матеріалом, хто чим може. Ну воно, ви самі розумієте, що воно ніякої користі не дало.
Тоді люди звернулись до громадського контролю. І вже за декілька місяців на цій ділянці дорозі розпочався ремонт. Тут постелили нове асфальтне покриття, ба навіть під майданчиком для смітників. Відтепер жителі багатоповерхівки мають можливість комфортно діставати з зупинки громадського транспорту та магазинів. Громадська організація «Рівненський громадський контроль» переїхала. Нині новий офіс знаходиться за адресою вулиця Транспортна, 12.
Незважаючи на те, що адреса нашої організації змінилася, робота продовжується. Приємно те, що до нас не лише звертаються люди, а долучаються до її роботи. Кількість наших членів збільшується. Загалом рівняни усвідомлюють, що та пелена обману стосовно бурштинової мафії, яка існувала, вона спадає, і люди дійсно бачать, що ті обіцянки, які були задекларовані міською владою, вони на сьогоднішній день не виконуються. Що стосується Усті, що стосується інших об'єктів, той стиль пострадянський, він як був, так і залишається. Тому ми і наша принципова позиція, наша організація як була, так і залишається. Боротьба з цим чиновницьким, скажімо, таким несправедливим підходом у виконанні робіт в самому місті, і антикорупційна робота, і багато-багато інших напрямків, які ми сьогодні сповідуємо і далі будемо впроваджувати в життя.
Телефон гарячої лінії залишається незмінним 43 43 15, а до лав організації долучаються нові члени. Відтепер заступником голови громадської організації став Олег Рогашевський, який вже готовий до роботи.
Рівненський громадський контроль сприяє наближенню стандартів життя в місті Рівному до стандартів, прийнятих в розвинутих країнах світу. Незважаючи на те, що зараз відбувається в суспільстві, на місцевому рівні, на міжнародному, гостро постає питання контролю за діяльністю влади, недопущенням зловживання владою і чиновниками своїх Своїми можливостями. Для цього громадський контроль буде максимально, рівненський громадський контроль максимально інформуватиме громадян про найбільш вагомі, найбільш болючі питання, які турбують їх, для того, щоб влада оперативно могла на це відреагувати.